Я знаю, що всередині зараз Європейського Союзу і особливо НАТО зроблені важливі рішення, і вони починають діяти з початку цього року. Перше рішення – це посилювати в повітряні сили НАТО, і в тому числі на території Естонії. Ви згадували прем'єр-міністра пані Каллас. Справді, естонська розвідка одна з найбільш професійних. Я з 2014 року знаю, працював з керівниками цієї розвідки. Вони дуже високий рівень мають розвідувальний. Так от, Естонія одна з перших країн, яка надала свої військові аеродроми, і 24 години на добу, 7 днів на тиждень натівська авіація чергує, захищає небо Балтійських країн саме з такої інфраструктури Естонії. І це не тільки рішення в Естонії про Естонію, це рішення від Великої Британії до Болгарії. Всі все зрозуміли і займаються ці країни, особливо ті, що ближче до флангу і до території Росії, якраз посиленням повітряних сил і протиповітряної оборони. Що це означає для нас? Для нас це означає, що авіапарк, додаткові ракети, додаткові системи наведення, виявлення будуть постачатися і вироблятися цими країнами. І це означає, що і нам, і в інтересах наших повітряних сил ми будемо замовляти, а відтак, сподіваюсь, більше отримувати потрібних систем для Збройних сил України. Почнемо з того, що на підході, на підльоті мають бути вже F-16 і перші 2-3 ескадрилі – це те, що потребує зараз Східний фронт і Південний, для того, щоб Генштаб України, Збройні сили України в небі не тільки могли, як зараз, блискуче збивати А-50, але й ліквідовувати військову авіацію російську, не підпускати до наших наземних сил, до наших захисників, які і тримають фронт зараз, і будуть далі контратакувати, вибивати ворога з нашої землі.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.